Першим суперником збірної України на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого року стане збірна Румунії. І це чудовий привід розповісти вам про попередні матчі між українцями та румунами. Вперше команди зустрілись у дві тисячі першому році на нейтральній території. Вони зіграли у півфіналі товариського турніру на Кіпрі. Цікавих подій у матчі було небагато. У першому таймі більше по чужих воротах били румуни, переважно неточно. Єдиний удар у ствір завдала десятка збірної Румунії Еуджен Трік. Шовковський з ним впорався. Україна до перерви мала лише один момент, зате кращий за всі інші румунські. Яшкін чудовим пасом вивів на побачення з кіпером Мелащенка. Наш форвард встиг пробити, але воротар вийшов з воріт і ногами відбив удар. У другому таймі Україна мала ще один непоганий момент. Воробей втікав по лівому напівфлангу, увійшов у штрафний майданчик і намагався перекинути голкіпера, але той встиг підняти руку і відбити удар. Принести перемогу збірній Румунії міг дев'ятнадцятирічний Тіберіо Гіоане. Він потужно пробив метрів сімнадцяти, але трохи не влучив у дальній кут. Мабуть, молодий румун сподобався Лобановському, який тоді тренував і збірну, і «Динамо». Вже за кілька місяців Гіоане перейшов у київський клуб. На сімдесят четвертій хвилині замість Шовковського, який травмувався, у ворота став Максим Левицький. І саме йому судилось пропустити єдиний гол у матчі, сталося це вже в екстратаймах. На дев'яносто дев'ятій хвилині Лівію Чоботарію ударом головою замкнув подачу зі штрафного. На цьому матч і завершився, оскільки діяло правило золотого голу. Україна програла перший матч Румунії. Наступного року команди провели товариський матч на румунській землі у місті Констанца. Господарі неочікувано мали тотальну перевагу. З перших хвилин вони пристрілювались по воротах Віталія Реви, і на дванадцятій хвилині після чергового їхнього удару рахунок було відкрито. Дорінел Мунтяну
Touch, touch, touch.
завдав дальнього удару, до якого Рева не був готовий, м'яч пролетів над голкіпером і залетів у сітку. За чотири хвилини після довгої передачі румунів вперед на Адріана Муту з невідомих причин падає наш правий захисник Парфьонов. Рева приймає героїчне рішення вийти з воріт, але вихід цей був невдалий. Після зіткнення Реви і Муту м'яч все ще залишився під контролем останнього, форвард відпасував на Даніеля Панчу, який легко забив другий гол у матчі. Скоротити відставання у рахунку Україна могла, якби акробатичний удар Реброва не вдалося відбити голкіперу Румунії Лобонту. А на тридцятій хвилині рахунок став розгромним, Панчу оформив дубль, пробивши з-під головка. Здається, Рева трохи втратив ворота і занадто змістився у ближній кут, а коли м'яч покотився у дальній, то банально не дотягнувся до круглого.
А от де помилка голкіпера безсумнівна, так це при четвертому голі, який Рева пропустив на тридцять шостій хвилині. Йонел Ганя пробив метрів з двадцяти з відскоком від газону, м'яч, зачепивши Реву, залетів у ворота. Ще до перерви хет-трик міг оформити Панчу, але його красивий удар не перетворився у красивий гол. Перекладина. У перерві у складі збірної України відбулось чотири заміни. Зокрема, на другий тайм уже не вийшов головний невдаха матчу Віталій Рева, його замінив Левицький. На щастя, побиття української команди у другому таймі не продовжилось, а старт другої половини гри був за українцями. На сорок восьмій хвилині Кормільцев обіграв двох гравців суперника і віддав передачу на лінію штрафного майданчика на Сергія Шищенка. Форвард прийняв передачу і точно пробив під штангу. Україна більше володіла м'ячем, подала кілька кутових і виконала один потенційно небезпечний штрафний, але ближче до середини тайму гра вирівнялась, а темп упав. Команди просто дограли матч до кінця і розійшлись по домах. Україна програла Румунії вдруге. Ще за рік команди провели черговий товариський матч. Цього разу приймала Україна. Вперше в історії наша збірна зіграла у Донецьку, а саме на стадіоні «Шахтар». Порадувати місцевих вболівальників не вдалося. На двадцять дев'ятій хвилині російський арбітер Єгоров призначив пенальті у ворота збірної України за начебто фол Сергія Попова на Даніелі Опріце. Новачок Челсі Адріан Муту розвів Шовковського і м'яч по різних кутах. У другому таймі на п'ятдесят сьомій хвилині Муту точним ударом за меж штрафного зробив рахунок нуль два на користь збірної Румунії. Серйозних моментів, щоб відігратись, Україна не створила, а Румунія ще до першого голу влучила у стійку. Тому третя поразка України Румунії по ділу. Після семирічної перерви у дві тисячі десятому Україна знову приймала Румунію. Команди зіграли товариський матч у Львові на стадіоні «Україна». Команду суперника тренував Разван Луческу, син Мірчі Луческу. У стартовому складі збірної України вийшов дебютант Ігор Ощипко, який на клубному рівні грав за місцеві Карпати. Перші чотирнадцять з половиною хвилин не подарували вболівальникам нічого цікавого, а після цього неочікувано Україна забила. Алієв виконав штрафний удар метрів з тридцяти п'яти, а голкіпер румунів Богдан Лобонд, схоже, припустився помилки і не зміг відбити м'яч, який впав прямо перед його руками. Можливо, Алієв відчув, що Лобонд – це його клієнт, і тому у першому таймі спробував виконати сухий лист, але не влучив у дальню дев'ятку. Інших небезпечних моментів до перерви, по суті, не було. Кілька прострілів та удар Коноплянки, а у румунів один удар на початку матчу. У першій половині другого тайму все перевернулось з ніг на голову. Спершу на п'ятдесят четвертій хвилині Україна пропустила гол нізвідки.
Габріель Тамаш пробив майже з центрального кола, а П'ятову, схоже, частково огляд моменту перекрив Чигринський. Як наслідок, голкіпер зробив крок у невірному напрямку, що завадило йому дістатись до м'яча. Потім на шістдесят третій хвилині неточний пас Михалика призвів до сольного проходу Даніеля Нікулає, який ударом у кут вивів гостей вперед. Лише після цього наші футболісти забігали, і найбільшим живчиком був Євген Коноплянка. Він класно пробивав у дальній, але голкіпер відбив цей удар, виконав хороший простріл, спрацювали захисники. А на сімдесят п'ятій хвилині Коноплянка зрівняв рахунок. Шевченко не реалізував шикарний момент після передачі Алієва. На щастя, Коноплянка підібрав м'яч і відправив його у будиночок голкіперу. Це був перший гол молодого вінгера за збірну. А за три хвилини ще одна передача Алієва розпочала результативну атаку. Шевченко після пасу Алієва увійшов у штрафний майданчик і віддав передачу у воротарський майданчик. Її успішно для нас і не дуже для себе замкнув Габріель Тамаш, який, нагадую, уже відзначався у цьому матчі. На останніх секундах матчу дебютував за збірну ще один місцевий улюбленець Ігор Худоб'як. З рахунком три два Україна здобула першу перемогу над Румунією. Пригадуєте, на початку відео я говорив, що команди вперше зіграли між собою у дві тисячі першому році у півфіналі товариського турніру на Кіпрі. Так ось, рівно за десять років ситуація повторилась, знову Кіпр, знову півфінал. Початок матчу був сумбурним, згодом стало помітно, що в України м'яч тримається краще, але до моментів це не призводило. В середині тайму наша команда заробила штрафний, попри те, що Алієв був біля м'яча, удар виконав Ракицький. Він пробив у воротарський кут, на що явно не сподівався понад двометровий страж воріт румунів Костел Пантілімон. М'яч опинився у сітці, рахунок відкрито. За кілька хвилин Алієв зарядив здалеку з гри. Цього разу Пантілімон хиби не припустився. На тридцять першій хвилині українська збірна як по нотах розіграла комбінацію, яка призвела до другого взяття воріт, відзначився Мілевський. А знаєте, до чого призводять лайки? До кращої рекомендації відео. Тому якщо вам відео лайк, то ставте лайк. На жаль, перевагу у два м'ячі Україна втратила фактично одразу. Після подачі кутового Мілевський уже біля своїх воріт не зміг опанувати м'яч, що дозволило Дану Алексі з кількох метрів вколотити круглого у сітку. Невдовзі ще одним ударом з-за меж штрафного реакцію Пантілімона перевірив Тимощук. Реакція є, хоч і не ідеальна. За хвилину до перерви Україна втратила перевагу у рахунку, знову подача кутового і знову гол Дана Алекси. За секунди, що залишились до свистка на перерву, міг забити Девіч. Він неочікувано пробив з розвороту, але м'яч лише лизнув поперечку.
Другий тайм був зовсім іншим, максимально нудним і без голів. За регламентом турніру у випадку нічиєї в основний час команди одразу пробивали пенальті. Юрій Калітвінцев, який виконував обов'язки головного тренера збірної України, вирішив випустити на серію Шовковського замість П'ятова. Андрію до цього не звикати. Пригадуєте, у півфіналі молодіжного євро у дві тисячі шостому його так само перед серією пенальті поміняли на Олександра Рибку. Тоді такий хід себе виправдав, Україна серію виграла. Забігаючи наперед, скажу, що і цього разу Україна, уже національна, також виграла. Шовковський відбив два перші удари по своїх воротах. Румунам вдалося забити лише з третьої спроби. Українці перші три удари по чужих воротах реалізували, а четвертий – ні. Удар Гусєва взяв Пантелеймон. Надалі усі виконавці обох команд були точними. Україна виграла серію з рахунком чотири два і вийшла у фінал товариського турніру на Кіпрі. До речі, у фіналі Україна перемогла збірну Швеції також по пенальті. Підготовку до чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцятого року збірна України проводила в Італії, і там, у Турині, вона зіграла товариський матч з Румунією, іншим учасником Євро. Перший вартий уваги момент стався на п'ятнадцятій хвилині, сейв П'ятова після дальнього удару Габріеля Торже. За кілька хвилин Торже ще раз пробив за меж штрафного, цього разу до воріт було ближче, а удар значно сильнішим. П'ятов не впорався, хоча удар був у його ближній кут. Незадовго до перерви глядачі побачили першу кров. Це Федецький і Хачеріді не розминулись між собою. Україні вдавалось створювати небезпеку біля чужих воріт завдяки діям свого лівого флангу Коноплянки і Шевчука. На сорок третій хвилині простріл останнього замкнув Зозуля і зрівняв рахунок. У перерві в нашої команди відбулось чотири заміни. Одна з них – це поява Олександра Зінченка, який проводив лише другий матч за збірну. Тоді ще юніор Зінченко дуже швидко створив для себе момент і забив гол. Він запресингував оборонця румунів Кірікеша, вийшов сам на сам з голкіпером і переграв його. Україна на цьому не зупинилась і за наступні одинадцять хвилин створила.
Два заступника. Чотири з яких.
Насправді створила чотири моменти, два з яких реалізувала. Удар Шевчука потягнув Татарушану, а простріл Ярмоленка і наступне добивання Сидорчука голом не закінчились, а забили наші лідери Коноплянка і Ярмоленко. Спершу Коно поклав м'яч у кут після пасу Ярмоли, а невдовзі Ярмола розібрався в епізоді після пасу Коно. Рахунок став один чотири, а грати залишалось ще понад півгодини. І у ці півгодини румуни ледь не створили.
Întoarce-te!
Це румунською камбек. На сімдесят четвертій хвилині П'ятов очевидно лажанув після удару Деніса Алібека зі штрафного. А на вісімдесят п'ятій хвилині він як мінімум не виручив після удару Ніколая Станчу у ближній кут. Більше румуни забити не встигли, тому Україна втримала перемогу. Отже, Україна зіграла проти Румунії шість матчів, перші три програла, наступні три виграла, це якщо зарахувати перемогу у серії пенальті. Це все історія, а зараз важливо результат сьомого матчу між командами. Яким він буде? Напишіть свої прогнози у коментарях або ж просто слова підтримки збірної України. А як ми грали проти Словаччини, я розповім у наступному відео, тому підписуйтесь. Підтримати канал фінансово можна за посиланнями в описі. А я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!